Панове, вітаю! Зараз ми знаходимося на демопоказі ось такого чудового агрегату. Це новинка від компанії Amazone TopCut. Агрегат е, призначений для ультраповерхневого обробітку, е, закриття вологи, розподілення, роз, подрібнення та розподілення е, пожнивних решток. Ну і ми зняли про нього е, огляд. Кому буде цікаво, переходьте на канал GrowHow. І там можна буде побачити, як він працює. А працює він дуже прикольно. А, де, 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 декілька, декілька моментів. Вага його десять тонн складає. І оптимальна робоча швидкість від вісімнадцяти кілометрів на годину. Тут по полю він ганяв двадцять сім, двадцять двадцять сім. Так оце от поле, яке я зараз показую, він е, зробив ну, менше ніж за годину. Ну, зрозуміло, з захватом в дванадцять метрів на швидкості більше двадцяти кілометрів. Це, звісно, мегапродуктивний е, агрегат. А, і що цікаво, що важливо, складається в транспортну ширину е, три метри. Отже, переходьте на канал, ставте ваші лайки, коментарі. На все добре.